Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас неділя, погода у нас дощова, така пасмурна, вам можна бачити. Не можу сидіти в хаті, тому йду подивлюся, що там, як там сходить наш ячменчик, то що ми скоріше сіяли. До пшенички не знаю, чи ми дійдемо, але є повід. Попросив мене поміряти одну діляночку. Чим буду міряв, як буду міряв, як там ячменчик, чи посходив, чи ні. Зараз все побачите. Поїхали. І так, друзі, почнемо з ячменчику. Ячмінь Барлі Аспін. Ми його сіяли весною, а тепер ми його посіяли на зиму. Це одна з діляночок, тут 25 сотих. Ну так нічого посходив. Може бути. Може бути. Так. Супер. У нас сьогодні всього-навсього плюс 5. Але нічого. Ячмінь суперовий, ячмінь буде. Добре. Отам є в нас, отам з тими покосами, там є діляночка, треба її поміряти. Чим я буду міряв? Зараз показую. О, буду міряв я її отаким туристичним GPS-навігатором. Фірма Garmin, модель Dakota 10. Колись дуже любив мандрівки, то все, тому собі був колись купив. Вибачайте за псячу мову, ну, інакшої тут нема. Нас цікавить ота функція. Розрахунок площі. Зараз ми її включаємо. І по нім обійдемо поле по крузі. Ну і в кінці покажу, що вийшло. Поїхали. Так би мовити, зараз в онлайні ставимо на паузу. І так, беремо наш туристичний навігатор, стаємо на межі. О, рівно можна бачити. Межа. Включаємо функцію. Тут пише натиснути для початку, можна так сказати. Ну, не буду переводив. Кому буде цікаво, то почитайте. Нажимаємо почати. Вискакує у нас карта. І ми по тій карті йдемо. Добре, ставлю на паузу, бо знімати і йти не дуже зручно. Ставлю на паузу і поїхали. Отак, друзі, йдеш. От тобі малює лінію.
Можна об'їхати велосипедом, мотоциклом, машиною, а можна піти ногами. Так як мені йти під гору, а ще мене трошки папіроси душать, то я вже трошки захекався. Фу. Але нічого. Кажуть, рух то життя. Ми йдемо в правильному напрямку вперед. Рухаємось вперед. Добре. Зараз обійду периметр, в кінці покажу. Можна, звісно, поміряти інакшим способом. Є вдома кроква, тобто більш знайома всім метровка. Є вдома рулетка геодезична 100-метрова. То для таких, можна сказати, складних випадків, для таких більше невіруючих людей, хто не вірить в GPS і супутники, тому є 100-метрова рулетка, щоб поміряти більш точно. А кому підходить такий варіант, можна отакий варіант. Добре. А там вдалині вже видніється колик. Зараз вам покажу, де він. О, там він блищить. Там колик. І йдемо по периметру. О, лінія собі. Лінія пливе, лінія малюється. Ну добре, зараз обійду по крузі. По крузі є тут десь добрих пів гектара, може більше. Зараз обійду і покажу вам кінцевий результат. І так, друзі, лінія далі продовжує малюватись. О, щоб не казали, що то я сам малюю. Я йду, а воно собі малює. О, до краю ще є мені що йти. Потім ще попід дорогу. Воно собі малює. Добре. Дійду до початкової точки, включусь. Фу, і так, друзі. Дійшов я до початкової точки. От колик. Там вгорі десь так само є колик. І маємо отакий варіант. О, якщо видно. Нажимаємо вирахувати. І маємо 1 гектар і майже 9 сотих. 8 і там четвертки. І отак. Отака корисна річ. Туристичний навігатор Garmin Dakota 10. То не реклама. Я вже досить давно ним користуюся. Колись мав таке собі хобі. Пошук з металошукачем. Ходив навіть по 20 км по лісах в одну сторону. І коли немає зв'язку, досить мене часто виручав.
Зараз просто на те своє хобі не маю часу. Але час від часу ще щось так десь буває виходжу. Так що, друзі, кому буде цікаво, то створю на каналі такий пункт хобі. Якщо кому буде цікаво, пошук з металошукачем. Я не розкопую могили, кургани і тому все подібне. Я ходжу по лісі, дихаю свіжим повітрям, шукаю якісь десь колись монетки, хтось загубив і всяке таке. Але то є дуже рідко, бо маю трошки поля і маю про що думати і про що піклуватись. Ще маю вдома господарство, тому хобі відпало на такий дуже далекий другий план. А ви в коментарях пишіть, якщо вам буде цікаво, то зроблю таку прогуляночку вам. Наразі такі у нас краєвиди. О, дорога, болото, село. І поля, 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 поля. І там вдалині десь в тумані ліс. Його не видно, зараз такий туман сідає. Отак. Отаке, друзі, вийшло сьогоднішнє відео. Просив поміряти діляночку. Діляночку я поміряв. Ячменчик сходить, вже такий Аспін. На 9-й вал не ходив, бо то є дуже далеко. То вже тут вон мій ячменчик. О він зеленіє, зеленіє. До пшенички також далеко йти. 2,5 км в одну сторону, то вже не піду. Трошечки болото тут. Без чобіт резинових, гумових не пройдеш. Добре. Все. Я можу йти додому. Вам всім па-па.